З вами Лілія Налягака. Час новин. Сполучені Штати доправлять Україні додаткову оборонну зброю. Про таке тепер уже офіційно повідомив Пентагон, а відповідна заява з'явилася на сайті відомства. Це сталося за розпорядженням президента Трампа, який, нагадаю, заявив, українці не повинні масово гинути під російськими ракетами. Водночас, додають у міністерстві, завдання з оцінки військових постачань по всьому світу залишаються чинними. Нагадаю, днями улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну.
We're going to send some more weapons. We have to.
Ми надішлемо їм ще зброї.
They have to be able to defend themselves.
Ми просто мусимо.
They're getting hit very hard now.
Українці повинні мати змогу захищатися.
They're getting hit very hard. We have to send more weapons.
Їм зараз дуже важко.
They're defensive weapons.
Удари дуже сильні.
I would say firm.
Доведеться надіслати більше зброї, передусім оборонної.
No, I would say firm, but not 100% firm.
Це в першу чергу.
If they call up and they say,
Найсуворіші за останні 3 роки санкції проти Росії готує Євросоюз. Про таке заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро у коментарі національному телебаченню. У центрі нового пакета енергетичний сектор, а саме російські доходи від продажу нафти, а ще фінансові гравці і на території РФ, і за її межами. Йдеться, зокрема, про осіб і компанії, які допомагають Кремлю оминати вже запроваджені заборони. Примітно, що обговорення ведеться не лише поміж європейцями, а й у координації з американськими сенаторами.
L'Europe s'apprête à prendre
Оскільки Росія не має прогресу на передовій, Путін задовольняється, так би мовити, ракетним дощем і обстрілює житлові райони, чим вбиває чимало цивільного населення.
des sanctions que nous par exemple, qui viennent directement assécher les ressources qui permettent à Vladimir Poutine de poursuivre cette guerre.
Все це має негайно припинитися, і тому ми ще більше виснажуємо путінські ресурси, які дотепер дозволяли йому продовжувати цю нищівну війну.
Dans ce sujet, puisque Vladimir Poutine ne progresse plus sur le front et qu'on se contente aujourd'hui.